Приставне ліжко манеж з функцією заколисування El Camino Noa. В режимі гойдалки можна використовувати до дев'яти кілограмів. Коли використовуєте як манеж, максимальне навантаження двадцять кілограмів. Спальне місце дев'яносто на сорок дев'ять. Одна сторона опускається і можна використовувати як приставне ліжечко. Є ремінці, за допомогою яких кріпиться до батьківського ліжка. В серединці матрацик, товстенький, м'якенький, на матрацник знімається і тверде дно. Регулюється по висоті. Має чотири колеса, за допомогою яких зручно переміщається по кімнаті, колеса зі стопором. Гойдалка працює від мережі, сенсорна панель керування, можна керувати пультом, а також з телефона. п'ять швидкостей гойдання, таймер вісім, п'ятнадцять, тридцять хвилин, мелодії та автоматичний режим. Автоматичний режим, коли малюк заснув, ви його вмикаєте, і коли він прокинеться, почне ворушитися, гойдалка автоматично почне гойдатися. Тепер давайте зробимо манеж. Для цього фіксуємо гойдання та розстібаємо змійки. Випускається в трьох кольорах: темно-сірий, як на відео, світло-сірий та бежевий.